Як воно вийшло. І так, дивіться. Значить, це в нас з другого варіанту номер вісімдесят дев'ять, пункт два. І так, у нас там мінус х квадрат мінус х плюс два. Чому я звертаю увагу саме на цей пункт? Тому що тут є від'ємний старший коефіцієнт, тут а дорівнює мінус одиниці. Значить, ми розуміємо, що в такому випадку вітки напрямлені донизу. Далі знаходимо х нульове як мінус b ділене на два а. Тобто це у нас одиниця поділити на мінус два. Маємо мінус нуль цілих п'ять десятих. Далі знаходимо y вершини, y нульове. Підставляємо мінус нуль цілих п'ять десятих замість х. Буде мінус нуль цілих двадцять п'ять десятих плюс нуль цілих п'ять десятих плюс два. Так, це в нас нуль цілих двадцять п'ять десятих плюс два, маємо два цілих двадцять п'ять десятих. Тобто у нас вже є точка мінус нуль цілих п'ять десятих, два цілих двадцять п'ять десятих, вершина. Це з чого ми починаємо аналіз квадратичної функції. Далі точки перетину з осями координат. З О Х зануляємо y. Маємо мінус х квадрат мінус х плюс два дорівнює нулю. Множимо все на мінус один. Маємо х квадрат плюс х мінус два дорівнює нуль. Далі розв'язуємо за теоремою Вієта. У нас х один плюс х два дорівнює мінус один, х один помножити на х два дорівнює мінус два. Звідси маємо мінус два і один. Тобто в мене є точка, ну я тут напишу мінус два, нуль і точка один, нуль. З віссю О Y шукаємо точку перетину, для цього зануляємо х. І в нас y дорівнює нуль плюс нуль плюс два, тобто двійка, тобто точка нуль, два. І наразі ми вже можемо це будувати. Так. Так, можемо на одній клітинці це зробити. Маємо x, y, нуль, мінус один, один, мінус один, один.
Так, наразі шукаємо спочатку вершину. Ну, ставимо вершину. І так, мінус нуль п'ять, два двадцять п'ять. От у нас мінус нуль п'ять, ось два двадцять п'ять. Ну, десь тут, приблизно. Далі нулі функції мінус два і один. Точка перетину з віссю ординат нуль, два. <clears throat> Ну, тоді і тут буде така симетрія. І залишилось її підрахувати, ну, наприклад, в точці два. Тобто підрахуємо параболу в точці два. Ну, так, щоб воно було легше проводити. Маємо мінус чотири, мінус два, плюс два. Тобто мінус чотири. Раз, два, три, чотири. Тобто ось в цій точці. Так, ну і проводимо параболу ось так. І ось так. Все. Все, маємо вітки донизу. Так, гаразд. Давайте перейдемо до класної роботи. У нас тут номер сто три подивимося. З першого варіанту. І так, дивіться, ось таке завдання буде на контрольній роботі. Номер сто три. І так. Маємо функцію y дорівнює три ікс квадрат мінус дванадцять ікс плюс один. Мені потрібно знайти найменше значення функції, ну, якщо вдасться, можемо знайти і найбільше на деякому проміжку. І так, у першому випадку у нас проміжок мінус чотири, шість. Значить, дивіться, як ми це з вами шукаємо. Спочатку ми визначимо, як взагалі, ну, виглядає там приблизно парабола. Так у нас? Значить, ми маємо, що у нас старший коефіцієнт три, тобто вітки напрямлені вгору. Далі ми знайдемо х нульове. От воно нас цікавить, щоб виконати це завдання. Значить, ми розуміємо, що це мінус b на два а.
Тобто маємо дванадцять ділене на шість. Значить, х нульове дорівнює два. Можемо знайти одразу і y вершини, воно може нам знадобитись. Так, Даш, давай поїхали попрацюємо. Значить, підставляємо сюди двійку. Значить, що маємо?
А, так, получается три умножить на четыре минус двенадцать умножить на два плюс один.
Угу.
Получается двенадцать минус двадцать четыре плюс один, ну, двадцать пять.
Ну, подожди, двенадцать минус двадцать четыре это минус двенадцать и плюс один. Мінус одинадцять.
Угу.
Так, зрозуміло, дванадцять мінус двадцять чотири це мінус дванадцять і плюс один маємо мінус одинадцять. Так?
Да, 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 понятно.
Так. Значить, тоді вершина в нас є така, два мінус одинадцять. Гаразд. Значить, що ми робимо? Дивись, ми одразу схематично зображаємо цю параболу. Тут, на відміну від попереднього номера, мені потрібно, мені не потрібно там точно малювати цей графік. Я просто його приблизно зображу. І так, в мене два мінус одинадцять. Ну, там, десь тут в мене, ну, хай десь тут буде два, так, а тут в мене буде там мінус одинадцять. І воно там мене суттєво, мені там ці корені, тобто ось отак от я зображу цю параболу. Так, просто приблизно. Ось тут два, ось тут мінус одинадцять. І так, дивись, перший проміжок в тебе мінус чотири, шість. Мінус чотири. Ну, ми розуміємо, що шість знаходиться з одного боку, мінус чотири знаходиться з іншого боку. Десь тут мінус чотири, десь тут шість. Так?
Так,
Значить, ну, по-перше, тобі там, що вони там питають? Найменше значення параболи, так? Найменше значення цієї функції. Ось на цьому проміжку буде у вершині, так? Тобто найменше значення у нас виходить
минус двенадцать.
мінус одинадцять.
А,
Тобто я можу написати, що, ну, оце перший випадок в мене y мінімум дорівнює мінус одинадцять. Наразі давай другий проміжок. Так, маємо х належить мінус сім, одинадцять. А, один. Мінус сім, один, я перепрошую. Мінус сім, один. Дивись, що цікавого можна тут побачити. Обидва числа, що мінус сім, що один, знаходяться ліворуч від вершини. Тобто десь тут в мене буде мінус сім, да, там десь тут в мене буде один. Ми розуміємо, що ось на цьому проміжку від мінус нескінченності до двох функція що робить?
А, де на спад?
Спадає.
Там, да, спадає.
Вона спадає. А якщо вона спадає, то чим більше х, тим що менше?
Менше y.
Менше y. Тобто, якщо мені потрібно найменше значення, то я беру його в точці,
Ам, ну, там, где пересекают.
там, де один.
Один. Так.
В мінус сім воно буде десь тут. От ми розуміємо, що парабола вона є нескінченною, вона якось там сюди прямує, так? І в мінус сім буде десь тут точка, а в одиниці в мене ось тут точка. І я розумію, що в одиниці буде на даному проміжку найменше значення. Тобто я можу написати, що y мінімум дорівнює y від одиниці і підставляю одиницю у рівняння функції.
Угу.
Значить, що пишемо?
А, один дорівнює три ікс квадрат а, мінус дванадцять ікс плюс один. А, три ікс квадрат мінус дванадцять дорівнює нуль.
Значить, три мінус дванадцять плюс один. Ти замість х підставляєш одиницю. І маємо три мінус дванадцять плюс один. Ось оце ми записали. Наразі ми це рахуємо.
А, так, зараз три мінус дванадцять плюс один. А, так, три мінус дванадцять це у нас м- мінус дев'ять, плюс один, мінус вісім.
Угу. Мінус вісім. Тобто найменше значення буде мінус вісім на цьому проміжку. Так. І третій проміжок у нас є чотири, десять. Ну, дивіться, я ось тут його запишу. Х дорівнює чотири, десять. Дивись, а чотири, десять, обидва ці числа розташовані праворуч від вершини. Тобто там, ну, наприклад, не суттєво, десь тут чотири, так? Десь тут в мене десять. І тоді де буде менше значення? В чотири чи в десять?
чотири.
Звісно, тому що тут та функція зростає, а якщо вона зростає, то чим більше х, тим більше y. І якщо мені потрібно найменше значення, то я розумію, що воно буде в точці чотири. Тобто я пишу y мінімум дорівнює y від чотирьох і підставляю сюди чотири.
Ну, так, зараз.
Значить, маю що? три помножити чотири в квадраті, що нам дає?
шістнадцять а, мінус дванадцять можна на чотири плюс один.
шістнадцять і плюс один. Так, значить, це в нас три на шістнадцять.
сорок вісім,
дванадцять на чотири.
а, сорок вісім плюс один.
Ну і тоді що це буде?
один.
Так. Тому що сорок вісім мінус сорок вісім, воно взаємознищується. Гаразд. Гаразд, молодець. Так, далі. Значить, дивіться.
Це нам поки що не потрібно. Пишемо, ну таку назву пишемо. Квадратичні нерівності або квадратні нерівності. Квадратичні нерівності. Квадратичні нерівності. Квадратичні нерівності. Так, давайте швиденько пробіжимося, хто в нас є, кого немає. Балкова.
Є.
Бучацький.
Есть.
Ельсон. Нема. Жаркий.
Є.
Завтур. Іскендерова. Каліо.
Есть.
Ковальов. Ларіна.
Є.
Лоскутова. Мілентьєва. Мінаєв.
Есть.
Мохов. Носова. Петренко є. Рамжев. Самболенко. Скульський. Солодилова. Суханик. Не вижу. Тищук. Тимощук тоже немає. Фоміна. Шаповалова. Шунько. Так, поїхали. І так, ви записали квадратні нерівності або квадратичні нерівності. Значить, що ми з ним робимо? Значить, ну дивіться, по-перше, що мається на увазі? Що це за нерівність? Ну, напишемо ax квадрат плюс bx плюс c, воно зрівнюється з нулем. Тобто ви розумієте, що на місці цього знака може бути більше, менше, більше або дорівнює, або менше або дорівнює. Ми розуміємо, що коефіцієнт а не дорівнює нулю. Іначе воно не буде квадратичним. Як ми розв'язуємо таку нерівність? Давайте одразу запишемо пункти плану. І так пишемо перше. Пишемо прирівнюємо, прирівнюємо праву частину до ліву частину до нуля. Прирівнюємо ліву частину до нуля. Прирівнюємо ліву частину до нуля.
Прирівнюємо ліву частину до нуля. Друге. Знаходимо корені отриманого рівняння. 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 Третє пишемо. Третє. Відмічаємо дані корені на числовій прямій. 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 І тут же в цьому пункті пишемо: якщо нерівність строга, то корені виколюються. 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 Далі наступний пункт пишемо. Зобразити схематично параболу. Зобразити схематично параболу. Зобразити схематично параболу. Ну і останнє — дати відповідь. Дати відповідь. Ну, давайте спробуємо на практиці це опрацювати. І так, дивіться. Значить, пишемо номер сто тринадцять. Перший пункт.
Х квадрат мінус п'ять ікс мінус тридцять шість менше за нуль. Ось така нерівність. <clears throat> Значить, як її розв'язувати? Вона нелінійна. Тут не підійде там, до однієї сторони перенести доданки з х, до іншої без х, і там щось там на щось поділити. Так, нічого не вийде. Значить, що потрібно робити? Ми прирівнюємо це до нуля. Отримали квадратне рівняння. Далі ми його розв'язуємо. Там дискримінант чи теорема Вієта. Давайте за Вієтом розв'яжемо. У нас сума п'ять, добуток мінус тридцять шість. Так, ну, дивіться, ви розумієте, що це дев'ять і мінус чотири. Далі, от що ви далі робите? Малюєте числову пряму. Дивимося, нерівність у нас строга. Тобто ми виколюємо корені мінус чотири і дев'ять. Якщо б нерівність була не строга, так менше або дорівнює нуля, наприклад, ми б ці корені не виколювали. Так? Далі ми малюємо параболу. Це в нас корені, тобто точки перетину з вісі О Х. Бачимо, ну, дивимось на напрям віток. Так, ми розуміємо, що коефіцієнт А одиниця, вітки напрямлені вгору. І ось так я цю параболу провів, намалював. Далі, дивіться, останнє, що нам потрібно зробити, це дати відповідь. Ми дивимося на знак менше за нуль. Тобто нас цікавить такий проміжок, де наша функція набуває від'ємних значень. Від'ємні значення ось вони. Так, під вісю х, тобто проміжок нас цікавить ось цей. Значить, я пишу, що х належить від мінус чотирьох до дев'яти, не включно. Якщо б мені потрібно було більше за нуль, то я би обрав би ось цей проміжок і ось цей проміжок. Було б об'єднання двох проміжків. Давайте друге подивимось. Х квадрат плюс сім ікс мінус тридцять. Більше або дорівнює нуля. Так, Міша Мінаєв, ну давай, давай зробимо це разом. Значить, прирівнюємо до нуля. Далі давай за теоремою Вієта. У нас чому буде сума дорівнювати?
Буде мінус сім,
Угу. А добуток?
мінус тридцять.
Угу. Так, ну і що у нас? Добуток мінус тридцять. Що це в нас буде?
М, Це буде
десять і три.
десять і три.
Наразі знаки. Що буде з мінусом?
Мінус десять і три.
Угу. Так.
Так, дивись. Далі малюємо координатну пряму. <clears throat> Значить, дивись, знак в тебе який?
Більше дорівнює.
Не строгий. Не строгий. Так, не строгий. Тому будемо виколювати корені чи ні?
Не будемо.
Не будемо виколювати. Значить, ми відмічаємо ось так. Закрашені вони у нас, так? Мінус десять і три. Так, вітки куди напрямлені? Вгору чи вниз?
Вгору.
Вгору. Значить, малюємо ось такі віточки. І нам потрібно більше або дорівнює нуля. Так, ось, більше або дорівнює нуля. Тому ми беремо які проміжки?
От трьох до плюс бесконечности.
І от
От минус бесконечности до минус десяти.
до мінус десяти. І так, подивіться ще раз уважно. Нам потрібні проміжки, де функція більше або дорівнює нуля. Ось це фрагменти графіку, де парабола більше або дорівнює нулю. Так, отут y у нас більше або дорівнює нуля. На цих частинах графіка. Тому проміжки, які відповідають цим частинам графіка, вони ось тут. Один проміжок і інший проміжок. Значить, я пишу, що в мене x належить від чого, Міша?
Минус бесконечности до минус десяти. И от трёх до плюс бесконечности.
Ось так. Маємо об'єднання двох проміжків. Гаразд. Так, що у нас там є третє? Давай. Третє можна, можна... Четверте, гаразд. Хай буде третє вже, не суттєво. Мінус х квадрат плюс чотири і шість ікс мінус два і чотири менше за нуль. Так, ну, по-перше, дивись. Зручно працювати все ж таки, коли старший коефіцієнт додатній. Тому, бачачи от ось це, можна помножити обидві частини на мінус один. Так, щоб отримати тут вже знак плюс. Так, множимо на мінус один, що отримаємо?
Квадрат минус сорок шесть икс плюс тридцать, ой, двадцать четыре більше
Ну, тут два ікс. Так.
за ноль.
Більше за нуль. Дивись далі. В тебе тут є чотири і шість, є два і чотири. Ну, можна спробувати розв'язати за, за теоремою Вієта, але воно буде, ну, незручно нам. Ну, по-перше, давай спробуємо отримати все ж таки цілі коефіцієнти, щоб не працювати з десятковими дробами. Значить, що, помножимо все на десять, так, щоб позбавитися коми. Значить, що в нас буде?
Буде десять ікс квадрат мінус сорок шість ікс плюс двадцять чотири більше нуля.
І можемо тоді поділити на два. Так.
Буде п'ять ікс квадрат мінус двадцять три ікс плюс дванадцять більше нуля.
О, ну оце вже щось там воно нам зручніше. Так, наразі будемо шукати дискримінант. Так? Значить, це в нас ми формулу пам'ятаємо. Так, двадцять три підносимо до квадрата. Що це в нас буде?
пятьсот двадцать девять
Мінус чотири.
минус четыре умноженное на двенадцать и на пять
Угу. То есть это у нас п'ятсот двадцять дев'ять е, відняти що? двісті сорок, да? Що отримаємо?
будет э, двести восемьдесят девять.
А корінь пам'ятаємо?
Будет шестнадцать.
сімнадцять. шістнадцять, двісті п'ятдесят шість. сімнадцять. Так, ну тоді ми знаходимо ікс один і ікс два. Так, я вже, ну, формулу пам'ятаємо. Мінус b плюс що?
двадцать три минус плюс семнадцать поделить на десять.
Угу. Так.
И двадцать три минус семнадцать поделить на десять
Гаразд. Так, що тут буде?
будет четыре.
Угу. Так, а тут?
Будет одна
Ну,
или две пятых.
е, нуль шість. Так, у тебе двадцять три мінус сімнадцять – це шість, і шість поділити на десять – це шість десятих.
ноль шесть.
нуль шість можна так написати. Можна звичайним дробом. Так, далі малюємо числову пряму. І так, по-перше, у нас є корені нуль шість і чотири, знак у нас строгий, виколюємо чи не виколюємо?
Выколем
Виколюємо, тому що строгі. Так, далі вітки. От ти розв'язував ось цю нерівність. І тут вітки напрямлені куди?
вверх.
Угу. І тобі потрібно більше за нуль, тобто ти береш які проміжки?
Беру от э, минус бесконечности до ноль целых шесть десятых и от четырёх до плюс бесконечности.
Так. Да. Ну, гаразд. Давайте поки ми що прервемося і на четвертому уроці ми продовжимо. Відпочивайте.